Розділ третій. Духовне знаряддя. Пункт другий. Діюча благодать. Діюча благодать – це надприродна Божа допомога, яка прояснює розум і зміцнює волю для відмови від гріха, спонукає, але не примушує людину довіритися Богу і творити справи милосердя. Діюча благодать проявляється в тому, що людина ухвалює рішення і бажає робити добро у такий спосіб, наближаючись до Бога і стаючи на нього схожою. Інакше кажучи, діюча благодать – це Божий заклик до людини, щоб вона своїми рішеннями і справами сприяла Богові у спасінні себе та інших. Використаємо раніше згадане порівняння благодаті з дружбою. Діюча благодать схожа на те, коли я відгукуюся на прохання друга допомогти в якійсь добрій справі, завдяки чому зміцнюється наша дружба.